В оточенні під Дебальцевим ситуація надскладна. Про це говорили напередодні ввечері про бійців 128-ї бригади. Мова йшла про життя військових. У вівторок ввечері голова Закарпатської обласної ради видав розпорядження про скликання позачергової сесії.
Маса дзвінків родичів, знайомих. Ми маємо зв'язок з певними нашими бійцями, які знаходилися в зоні конфлікту. Ситуація була надважка. Якщо чесно казати, вони просто прощалися. Депутати швидко відреагували, що в Закарпатті є команда, яка дбає за свою громаду. Сталося так, що вони довели до цього котла наші головнокомандуючі, тому сьогодні у нашому зверненні також є певний абзац, який стосується їхньої саме роботи, тому що людське життя і життя військовослужбовців – це є пріоритетом для держави.
Питання Дебальцева, кажуть очільники краю, вирішувалось цілу ніч, адже зв'язок з бійцями було втрачено. Відправили телеграму президенту України та міністру оборони.
Цілу ніч практично спілкування з адміністрацією президента, першим заступником Віталієм Анатолійовичем Ковальчуком, з нашими кураторами було прийнято рішення вивести 128-му бригаду. І президент особисто запевнив, що прийнято рішення і зроблять все можливе, щоб вивести наших військових з Дебальцевого живими.
Під час сесії головний військовий комісар області підтвердив загострення ситуації під Дебальцевим. Також комісар запевнив, наразі більша частина бійців 128-ї бригади вже виведена з гарячої точки.
Перша наша група прибула в місто Артемівськ і в складі від 40 до 60 чоловік, скільки точно конкретно вони не знали. І на сьогоднішній день на 14:00 практично 80% особового складу знаходиться у місту Артемівську. На сьогоднішній день вже є конкретно зв'язок з командиром бригади, була конкретна розмова вже із головою обласної державної адміністрації, безпосередньо командира бригади.
Наразі немає інформації ані про кількість поранених, ані про кількість загиблих. Зібрали обласну сесію, аби звернутись до президента. Депутати обговорили зміст. Основну увагу акцентували на недопущенні подібних ситуацій.
Дуже вчасна реакція. І дякую і пане Губель, і вам, Володимир Чубірко, за те, що ви вчора обірвали всі телефони. Шкода, що за 2 неділі не прислухалися раніше до наших усіх меседжів, що звідси йшли, і знаю, що і народні депутати наші ходили в Міністерство оборони.
Ми починаємо працювати на свою область, на наш розвиток. І давайте продемонструємо всій Україні, що це буде найкраща відповідь Путіну.
Година обговорень, результат наступний.
Також вважаємо, що до ситуації, яка склалася в районі міста Дебальцеве, призвели необдумані дії та рішення вищого військового командування, зокрема Генерального штабу Збройних сил України, керівництво якого протягом тривалого часу вперто ігнорувало всі звернення і заклики щодо посилення боєздатності військових частин на цій ділянці фронту. Очікуємо від керівництва держави об'єктивної оцінки ситуації та прийняття вольових рішень, що дозволить уникнути виправданих втрат.
Проголосували за відповідне звернення всі присутні 70 депутатів. Далі вшанували хвилиною мовчання загиблих героїв АТО.
До слова, у боротьбі за Україну поліг і депутат Закарпатської обласної ради Віталій Постолакі, що пішов на війну добровольцем.